Привіт, тато.
Привіт, пап.
Привіт, тато.
Привіт, пап. Тато!
Татусь.
Папусь. Пап.
Тато.
Татусь.
Це я, і в мене все добре.
Це я.
В мене все добре. В мене все ок.
У мене все ок.
Плюс.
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 Я поїв.
Я в шапці.
Я в теплі, я в школі.
Я в безпеці. Я в безпеці.
Я в безпеці.
Я в безпеці.
Я в безпеці.
Завдяки тобі, татку.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Тобі. Тобі. Тобі.
Тобі.
Тобі. Завдяки тобі, пап.
Ми починаємо новий сезон у ДТШ.
Будемо вчитися.
Ми будемо грати.
Співати, танцювати.
Малювати.
Ми будемо жити.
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 Жити. Жити.
Радіти.
І чекати. Чекати.
Чекати.
Чекати.
Чекати.
І вірити в перемогу.
І вірити в перемогу.
А за мене не переживай.
Не хвилюйся.
Не хвилюйся.
Не нервуй.
Не нервуй.
Ти головне бережи себе.
Бережи себе.
Бережи себе.
Бережи себе.
Бережи себе.
Бережи себе.
Обіймаю.
Обіймаю.
Твоя доця.
Твоя доця.
Твоя Маня.
Твій Артем. Твоя Віка.
Твій кабан.
Твоя Маша.
Твоя Ліза. Твоя Віра.
Твоя Кіра. Твоя Христина. І вся Україна.
І вся Україна.